Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. У середу Францію звинуватили в тому, що вона гальмує плани Європейського Союзу щодо поповнення запасів артилерійських снарядів для України своєю вимогою, щоб боєприпаси вироблялися всередині блоку. Про це повідомляє The Telegraph з посиланням на європейські джерела. За даними джерел, Париж хоче отримати гарантії того, що угода про спільну закупівлю озброєнь вартістю 2 мільярди євро піде на користь лише фірмам, що базуються в ЄС. Ця вимога пролунала під час переговорів про нову схему під керівництвом Брюсселя щодо закупівлі 1 мільйона 155 мм артилерійських снарядів для посилення поставок до Києва і поповнення виснажених національних арсеналів. Згідно з цією схемою, країни-члени отримують грошові стимули для централізації і координації закупівель між собою в надії розмістити достатньо великі замовлення, щоб переконати виробників озброєнь збільшити обсяги виробництва. Французькі урядовці стверджують, що лише оборонні компанії, що базуються в ЄС, повинні мати доступ до нових прибуткових контрактів. Критики французьких вимог попереджають, що це може сповільнити підтримку України, оскільки виробничі потужності можуть бути легко доступні за межами ЄС. Багато країн-членів ЄС висловили думки, відмінні від французької, сказав один з дипломатів ЄС. Якщо ми хочемо діяти негайно, а це необхідно, дуже важливо допустити до схеми компанії з країн, що не входять до ЄС, зазначив він. Париж явно віддає перевагу витратам ЄС на власну промисловість, а не на підтримку України, додало європейське джерело. Досі країни ЄС надали Україні лише 350 тисяч 155 мм артилерійських снарядів, яких Київ потребує більше для утримання лінії оборони і початку очікуваного весняного контрнаступу. Наразі Брюссель відшкодував своїм країнам-членам 450 мільйонів євро за цю допомогу, за оціночною вартістю 1285 євро за снаряд. За даними західної розвідки, ЗСУ щодня випускають приблизно 6 тисяч артилерійських снарядів, тоді як Росія – 20 тисяч на день, стільки ж виробляють європейські оборонні компанії щомісяця. Хоча Україна підтримала плани ЄС спільно закупити 1 мільйон снарядів, Олексій Резніков, міністр оборони України, минулого тижня попередив, що цього буде недостатньо для боротьби з російським вторгненням. На зустрічі міністрів оборони ЄС Резніков заявив, що Україні потрібно щонайменше 100 тисяч 155 мм снарядів щомісяця, щоб зменшити дефіцит на полі бою. У середу країни ЄС все ще сперечалися щодо остаточної угоди про закупівлю достатньої кількості снарядів для України. Початкова пропозиція передбачала виділення 1 мільярда євро з бюджету ЄС для відшкодування витрат країнам-членам, які можуть негайно передати Україні боєприпаси зі своїх запасів. Ще 1 мільярд євро з фінансової скарбниці блоку буде використано для спільної закупівлі нових боєприпасів на відкритому ринку в надії на те, що більші замовлення означатимуть нижчу ціну за снаряд. Британія та інші союзники НАТО, які не є членами ЄС, у приватному порядку висловлювали занепокоєння, що централізовані закупівлі озброєнь Брюсселем можуть створити бюрократичні бар'єри в альянсі і загрожувати оперативній сумісності.
Подібні побоювання були висловлені під час переговорів ЄС щодо спільних закупівель, але Франція, як кажуть, відмовилася відступити на тій підставі, що вона прагне більшої стратегічної автономії для ЄС. Греція і Кіпр, за словами джерела, підтримали пропозицію Франції не допускати до участі у схемі закупівель компаній з країн, що не є членами ЄС, щоб не допустити турецькі фірми до участі в тендерах на отримання контрактів. Норвегія може стати єдиною країною, що не входить до ЄС, якій дозволено виробляти боєприпаси для цієї схеми, оскільки вона є членом Європейського оборонного агентства, яке координуватиме закупівлі. Остаточна угода має бути підписана пізніше цього місяця на саміті у Брюсселі. Як повідомлялося, ЄС може використати короткостроковий інструмент спільних закупівель зброї з бюджетом в 500 мільйонів євро може для прискорення промислового виробництва необхідних Україні 155-мм боєприпасів. Нагадаємо, 8 березня у Стокгольмі міністри оборони країн ЄС домовилися прискорити постачання артилерійських снарядів і закупити більше боєприпасів для допомоги Україні, але ще мають вирішити, як перетворити ці плани на реальність. Три ізраїльські та українські посадовці розповіли, що Ізраїль схвалив експортні ліцензії на можливий продаж систем глушіння безпілотників, які можуть допомогти Україні протидіяти іранським безпілотникам. Дослівно, вперше з моменту вторгнення Росії в Україну більше року тому Ізраїль схвалив ліцензії на експорт оборонної продукції для можливого продажу зброї в Україну. Українські чиновники стверджують, що надання Україні систем озброєнь в інтересах Ізраїлю, оскільки Іран має можливість отримати інформацію про роботу безпілотників, а потім удосконалити їх. Ізраїльські та українські посадовці повідомили, що затвердження експортних ліцензій міністром оборони Йоавом Галлантом і міністром закордонних справ Елі Коеном відбулося в середині лютого, коли Ізраїль проводив за наказом Нетаньяху перегляд своєї політики щодо війни. За словами ізраїльських чиновників, цей перегляд завершився, але жодних нових рішень не було прийнято. Коен повідомив про це президенту України Володимиру Зеленському під час свого візиту до Києва 15 лютого. За словами ізраїльських і українських чиновників, ліцензії були схвалені для двох ізраїльських компаній Елбіт і Рафаел, які розробляють системи протидії безпілотникам. Український чиновник повідомив засоби масової інформації, що делегація Міноборони України нещодавно відвідала Ізраїль для презентації систем протидії безпілотникам, але жодної угоди ще не було підписано. Системи, які Ізраїль запропонував Україні, використовують засоби радіоелектронної боротьби для глушіння і збивання безпілотників. Вони мають радіус дії близько 40 кілометрів. Міноборони України зацікавлене в цих системах, але, за словами українського чиновника, вона більше потребує захисту від балістичних ракет. Ізраїльські чиновники стверджують, що схвалення експортних ліцензій не є зміною політики, оскільки системи мають оборонний характер. Високопоставлений ізраїльський чиновник повідомив, що однією з причин, чому Ізраїль схвалив ліцензії, було бажання побачити, як оборонні системи працюють проти іранських безпілотників.
Раніше Ізраїль намагався не надавати військову допомогу Україні, побоюючись, що такий крок може створити напруженість у відносинах з Росією і зашкодити ізраїльським інтересам безпеки в Сирії. Іран визнав, що до початку війни поставив кілька безпілотників до Росії, але заперечує це після початку вторгнення. Росія заперечує використання іранських дронів під час війни, незважаючи на зростаючу кількість доказів протилежного. Міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес за підсумками засідання контактної групи з питань оборони України в середу підтвердила, що Україна отримає ще 4 танки «Леопард-2» на додачу до 6 обіцяних. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на El Español. За словами Роблес, перші 6 танків будуть поставлені Україні в найближчому майбутньому. Наразі «Леопард-2», які обіцяв надіслати Мадрид, все ще перебувають на ремонті на підприємствах оборонної промисловості в Севільї. Про можливість збільшення кількості «Леопард» із 6 до 10 під час візиту до Києва в лютому говорив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Рішення ухвалили після того, як на складах знайшли додаткову техніку в придатному стані. Також очільниця іспанського Міноборони оголосила про постачання нової партії бронетранспортерів ТОУЕ М113, так званих броньованих гусеничних транспортних засобів, що спеціалізуються на перевезенні бойових підрозділів. Напередодні стало відомо, що перші 10 українських екіпажів, які будуть використовувати бойові танки «Леопард 2А4», завершили чотиритижневу підготовку в Національному навчальному центрі в іспанській Сарагосі. На сьогоднішній день, за словами Роблес, у межах місії Європейського Союзу з допомоги Україні в Іспанії під керівництвом Координаційного центру підготовки в Толедо пройшли підготовку понад 850 військовослужбовців за широким спектром спеціальностей. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.